ФОП на єдиному податку, третя група, 3%. Яка сума доходу застосовується при нарахуванні військового збору з ПДВ чи за мінусом ПДВ? Шановна Наталя, для ФОПа третьої групи ми з вами рахуємо військовий збір так само, як ми рахуємо єдиний податок. Об'єктом єдиного податку для ФОПа третя група 3% буде сума за мінусом ПДВ. І, власне, і ліміти ми ще рахуємо за мінусом ПДВ. Тому ну, ми наторгували на мільйон, на мільйон 200, да? Тобто об'єктом оподаткування єдиним податком буде мільйон за мінусом 200 ПДВ. І так само об'єктом оподаткування військового збору буде так само цей мільйон. Тобто ми рахуємо, виходячи із того самого об'єкту, по якому рахується єдиний податок. Вже є в нас нові декларації, і, власне, за цими новими деклараціями там передбачений алгоритм нарахування, тобто визначається дохід, і від цього доходу для об'єкту єдиного податку окремо рахується і єдиний податок, і окремо рахується військовий збір, тобто без ПДВ.